Пропонуємо ще раз отримати задоволення від найкрасивіших голів квітня в українській прем'єр-лізі та визначити найкращий гол місяця. Дивіться та голосуйте у коментарях. А також вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay.
Кевін. Подача на дальній кут. Виграє повітря зараз Егіналду. Хороша робота Егіналду. І Марлон, справжній лідер цієї команди.
Ванат проти Дібанго. Ванат, Ванат під ліву ногу. Б'є Ванат і м'яч у ворота.
Передача від М'якушки під удар. Пердута не б'є, але б'є Ндукве!
Новий пас Ісенка на Малиша. Головою Малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол.
Дідику дісталося, ледь на ногах тримається. Тут який постріл! 1-0! Дмитро Мишньов!
Рапай. Рапай! Аріналдо Рапай! 0-1.
Забігає Пердута, Салабай бере на себе, обслуговується забігання Пердути. Простріл! Забиває Малиш. Янаков зупиняє м'яч, він вже у чужому штрафному майданчику. Денис Янаков може піти обігрувати. Янаков, удар! Янаков красень м'яч забиває на 8-й хвилині. Неймовірний початок для Чорноморця.
Там Будківський штрафному майданчику, але покидає всіх Яцик. Відкидає зараз на Антюха! Оце так реабілітація! Денис Антюх, ну спробуй повторити.
Динамо розігрує. Дубінчак. В центр на Ярмоленка. Удар Ярмоленка і м'яч у воротах! Залітає м'яч у ворота Андрій Ярмоленко.